Вітаю вас, друзі! Хочу сказати декілька слів про поставу. Адже це дуже важлива тема, тому то давайте спочатку дамо визначення постави. Постава – це звичне положення тіла, яке підтримується хребтом. А зараз нас цікаві правильні ознаки правильної постави, тому що вона дійсно має бути правильна, а якщо вона неправильна, то це порушує звичну роботу внутрішніх органів та систем та приводить безладдя наш хребет, ведучи його до різних деформаційних процесів. Отже, правильна ознака. Правильна постава. Перша ознака – це та, що маківка має бути верхньою точкою нашого тіла. Ось так ми маємо триматися і уявляємо, нібито повітряна кулька прив'язана до нашої голови, до маківки і тягне нас догори. Друга ознака – це очі дивляться прямо. Тобто ми не дивимося чи з-під лоба, чи ось так дещо зверху, ми дивимося прямо. Третя ознака – це коли підборіддя і лоб в одній площині. Отже, знову ми не задираємо голову і не опускаємо. Ми зберігаємо правило чотирьох пальців. Можете себе перевіряти, чи то ви стоїте, чи то ви сидите. Це четверта ознака, коли шия в нас витягнута. Ось таким чином витягнута. Це забезпечує нам хороший прямоток в кору головного мозку. П'ята ознака – це та, що в нас плечі на одному рівні, тобто нема ось цих різних перекосів. Вони опущені, але не напружені. Вони в нас на одному рівні. Тому що якщо є перекоси, це, звичайно, буде нас провокувати до сколіозів та інших деформацій нашого хребта. Сьома ознака, шоста ознака, вибачаю, спина пряма, пряма спинка і зберігає всі свої природні контури. Сьома ознака – це бедра. Бедра також мають бути симетричні на одному рівні. Це ми можемо провіритись, якщо станемо лицем до дзеркала і поставимо кінці рук, кінці пальців на гребні бедра і дивимося, чи вони на одному рівні у нас знаходяться. І восьма, остання вже ознака – живіт і сідниці підтягнуті. Вони мають тримати наш хребетний стовп. Сідниці дещо ми підкручуємо вперед, дещо, а живіт у нас от так от підтягнутий. Ось такі ознаки, друзі, правильної постави. Слідкуйте за цим, запам'ятайте їх, будь ласка. Тепер давайте поговоримо про те, для чого нам правильна постава. І більш детально про це скажемо. Уявіть собі, що в нас шия знаходиться дещо в перекривленому стані, чи то вона вперед, чи то назад, чи то отак в сторону ми звикли тримати. І, як правило, в нас тоді спазмуються м'язи. Як правило, в нас тоді порушується прямоток крові і недостатньо забезпечується поживними речовинами, киснем, недостатньо поступає кров в кору головного мозку. Погіршується пам'ять, погіршується концентрація, погіршується зір та слух, можуть супроводжуватися це мігренями та головними болями. Це перше. Другий важний такий фактор – це те, що від шийного відділу хребта відходять нерви вегетативної парасимпатичної системи і іннервують такі важливі органи, як шлунок, серце, легені, кишківник наш. І уявіть собі, що ці нерви, вони перетиснуті і подають неправильні сигнали на ці такі важливі органи для нашого організму. Звичайно, ми будемо страждати. Тому то зберігайте свою шию в правильному положенні, робіть самомасаж, робіть вправи для того, щоб все функціонувало достатньо результативно, як кровоток, так і м'язи і нерви також були, щоб вільні для того, щоб іннервувати наші внутрішні органи. Те ж саме стосується плечей. Якщо вони підняті отак, не на одному рівні, спазмуються наші м'язи і тим самим перекривають кровотоки та нерви для того, щоб вони діяли, давали правильний імпульс на роботу внутрішніх органів та систем. Щодо спини, скажу також дуже важливо, якщо у нас є викривлення спини, вона часто знаходиться в асиметричному положенні, в неприродному положенні, або ми робимо такі асиметричні навантаження, даємо їм, то це провокує такі хвороби хребта, як сколіоз, лордоз, кіфоз. І любе викривлення хребта – це блокування кровотоку та надходження сигнала на внутрішні органи по центральній нервовій системі.
А також компресивна дія на роботу внутрішніх органів. Наприклад, кіфоз – навантаження на серце, лордоз на нирки і таке інше. Друга річ, про яку я хочу схематично намалювати, уявіть собі, що в нас неправильна постава, і вона призвела нас до, наприклад, лівостороннього сколіозу, S-образного, С-образного лівостороннього сколіозу. Що відбувається з нашими м'язами? Ось вони тут напружуються або спазмуються. Для чого? Для того, щоб не пустити ось цей вигин далі, щоб він ще більше не вигнувся. От. Але якщо ми, наприклад, убираємо це напруження, цей спазм через масаж чи через якісь вправи, розтягуючи його, але при цьому не робимо правильну поставу, то ось ця дуга може бути ще більшою. Тому то наряду з масажами, вправами ми маємо обов'язково слідкувати за своєю поставою. Отже, друзі, я думаю, ми прийшли до висновку, що при проблемах зі здоров'ям нас цікавить комплексний підхід. Ось складові цього комплексу. Це масаж, це правильна постава, це вправи та позитивне мислення. Ми сьогодні розглянемо деякі вправи, які сприяють для того, щоб в нас вироблялася правильна, шляхетна постава. До речі, не зайвим буде сказати про те, що це в кінці кінців гарно і, крім доброго здоров'я, приносить нам естетичне задоволення. Отже, перша вправа. Ми знаємо вже, як нам стояти. До маківки шарик, в наші очі дивляться прямо, плечі не напружені, опущені. І ми робимо слідуюче. Піднімаємо плечі максимально вверх, якби до вух, так? Потім розвертаємо їх максимально, ось так. Живіт втягнутий. І опускаємо руки. Слідкуємо за тим, щоб плечі були на одному рівні. Ось така перша вправа. Отже, підняли плечі, розвернули їх максимально, опустили руки. Ось так ми стоїмо. Якщо ми цю вправу можна робити впродовж дня, особливо коли відчуваємо, що наша постава дещо змінилася. Наступна вправа, друзі, стоїмо, станемо впритул до стіни, ось таким чином, і прослідкуємо за тим, щоб 5 точок нашого тіла, це п'ятки, Гомілки, сідниці, плечі та потилиця торкалися стіни, щоб вони були на одній лінії. Ось так деякий час постоїмо і відійдемо і зберігаємо цю осанку. Отже, друзі, я дав вам дві базових вправи, але хочу зазначити те, щоб ви слідкували за своєю поставою, що би ви не робили, чи то є зарядка, чи то є повсякденні якісь справи. Що би ми не робили, слідкуйте за своєю поставою. Чи то, наприклад, вправи для плечового пояса, слідкуйте за лінією своїх плечей. Чи то ми щось піднімаємо, також слідкуйте за лінією таза та за лінією плечей. Чи то ми просто ходимо. Що би ми не робили, слідкуйте за своєю поставою. Чи сидимо, чи стоїмо, щоб не було ось таких перекосів, щоб не було от таких закручувань хребта. Це дуже надзвичайно важливо, щоб ми за цим слідкували, і це поправить наше здоров'я.